З нагоди Міжнародного дня волонтера 10 запорізьких волонтерських організацій отримали нагороди від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Відзнаки волонтерам передали представник компанії «Метінвест» та військові. Сьогоднішню Україну складно уявити без потужного волонтерського руху. За тисячами військових на фронті стоїть армія доброчинців, яка піклується про наших захисників, внутрішньо переміщених осіб та усіх, хто потребує допомоги.
Вас зачасту називають ще окремим родом військ Збройних сил України, і насправді так воно і є. Напевно, зараз важко уявити якусь військову частину, будь-який підрозділ, навіть в частині окремі підрозділи, які їм не надавалась допомогу з вашого боку, з боку волонтерського руху. За це вам велика честь і хвала.
Потреба у швидкому реагуванні на загрозу об'єднала жителів міста, владу та бізнес. Метінвест одним із перших включився в роботу щодо створення поясів оборони навколо міста, зведення фортифікаційних ліній. Компанія постійно допомагає військовим. Запоріжжя за цей період стало хабом для сотень тисяч вимушених переселенців з Маріуполя, Херсона, Миколаєва, інших населених пунктів, де точаться бої. А Запорізька платформа спільних дій – потужною базою, що об'єднала зусилля бізнесу Метінвест та волонтерських організацій задля допомоги цивільним і військовим. Клопотання про відзнаки подав особисто Олександр Мироненко.
Зараз дуже багато роботи виконується волонтерами, дуже багато допомоги нашим Збройним силам, людям, які потерпають від цієї війни, які вимушені покинути свої домівки, вона надходить саме від волонтерів. І тому дуже важливо про цих людей згадувати і відзначати їхню працю.
Протягом майже 2 років повномасштабної війни волонтери розширювали напрямки своєї діяльності та системно допомагали українському війську.
Наш безпосередній напрямок – це навчання домедичній допомозі, мінній безпеці як цивільного населення, так і посадових осіб, рятувальників, військових.
В березні цього року ми відкрили сімейний центр. Там у нас зараз проживають люди на постійній основі, це все безкоштовно. Це і сім'ї з дітками, і особи з інвалідністю, і люди похилого віку, різні категорії.
7 тисяч листів із побажанням від дітлахів напередодні новорічних свят отримали волонтери організації «Белуга UA». Для них дорослі вже підготували святковий сюрприз – автівку з подарунками.
Вона 3 дні буде стояти цілодобово возле Титана, а потім кожні вихідні увечері я буду їздити по набережній і роздавати цим дітям солодощі.
Церемонія нагородження відбулась у туристичному інформаційному центрі, де зараз проходить виставка-презентація майбутнього культурного центру «Простір переосмислення», який втілюють у життя за підтримки компанії «Метінвест» та комбінату «Запоріжсталь». Там, зокрема, буде представлений і внесок запорізьких волонтерів у справу опору російській навалі.